Що ж потрібно, аби збудувати життя, яке справді має сенс? Це, мабуть, одне з тих питань, яке кожен ставить собі. І от сьогодні ми спробуємо разом вирушити в таку собі подорож, щоб знайти цілком конкретні кроки та інструменти, які допоможуть знайти відповідь. А ось і наша карта, наш маршрут. Почнемо з найголовнішого – зрозуміємо, хто ми є. Потім навчимося планувати свій шлях, ну і наостанок, звісно, озброїмося найкращими інструментами для навчання та розвитку. Ну що, рушаймо! Будь-яка подорож починається з точки відліку, наша – з фундаменту, з власної особистості. І це не щось таке застигле, знаєте, це унікальний сплав рис, який формується і під впливом генів, і під впливом середовища. Саме тому психологи називають цей процес біосоціальним. І от зрозуміти це – це вже зробити перший дуже важливий крок до пізнання себе. Гаразд, занурюємось у першу частину нашої мандрівки. Тут ми подивимося на ключові психологічні етапи, які наче скульптор ліплять нашу особистість від самого дитинства і аж до глибокої зрілості. Ось перед нами теорія Еріка Еріксона. Вона класно показує, як наша особистість розвивається через низку таких собі життєвих конфліктів. На кожному етапі, від немовляти до літньої людини, перед нами постає ключовий виклик. І те, як ми його долаємо, формує нас на все життя. Навчимося ми довіряти світу, чи будемо сповнені тривог, розвинемо ініціативність, чи будемо жити з почуттям провини. Це такий безперервний процес становлення. А тепер давайте зупинимось на п'ятому етапі. Він надзвичайно важливий, особливо для молоді. Ідентичність проти дифузії ідентичності. Це той самий час, коли питання «хто я?» звучить найгучніше. Саме тоді кристалізується наше відчуття себе, будується система цінностей і, по суті, прокладається шлях у майбутнє. Це фундамент, на якому триматиметься все наше доросле життя. Погодьтеся, неймовірно важливий момент. І от паралельно з особистістю дозріває і наш внутрішній моральний компас. Теорія Кольберга показує цю захопливу еволюцію від простого страху покарання в дитинстві через бажання відповідати соціальним нормам і аж до слідування власним, універсальним етичним принципам. Цікаво, правда? І одразу виникає питання, а на якому етапі зараз перебуває кожен з нас? Так, тепер, коли ми хоч трохи розібралися, хто ми є, починається друга, не менш цікава частина. Час вирішити, куди ми йдемо. А для цього, як ви розумієте, потрібно визначити власні цінності та свою життєву місію.
Наші цінності, чи то здоров'я, чи родина, дружба або незалежність, вони працюють як наш внутрішній компас. Саме вони допомагають розставляти пріоритети та ухвалювати рішення, які відповідають нашим найглибшим переконанням. Саме вони вказують нам шлях. Але знаєте, перш ніж вирушати на підкорення вершин, треба подбати про надійний фундамент. Піраміда Маслоу чудово це ілюструє. Спочатку мають бути задоволені базові потреби – фізіологічні, безпекові, соціальні. І тільки на цій міцній основі можна будувати шлях до самореалізації. А ось і практичні кроки для створення власного життєвого плану. І це не просто якийсь список справ. Ні, це процес малювання власної карти. І все, звісно, починається з чіткого бачення мети і непохитної віри у власні сили. Це все чудово ілюструє так званий принцип керманича. Просто уявіть, кожна людина – це капітан свого корабля. І саме вона, і тільки вона відповідає за обраний курс і за те, до якої гавані врешті-решт прибуде її судно. Дуже потужна метафора особистої відповідальності, чи не так? І от ідея позбутися баласту є одна чудова цитата, яка ідеально це ілюструє. Часто ми перевантажуємо своє життя непотрібними речами, зайвими турботами, токсичними стосунками. А спрощення та фокусування на головному – це ж і є ключ до легшої та щасливішої подорожі. А для того, щоб цей план був гармонійним, існує просто фантастичний інструмент – колесо життя. Він дозволяє так візуально оцінити, чи збалансовані різні сфери нашого життя – кар'єра, родина, здоров'я, друзі. Завдяки йому можна вчасно помітити перекоси і уникнути ситуації, коли успіх в одній царині досягається ціною провалу в іншій. Ну що ж, ми дісталися третьої заключної частини. Ми вже зрозуміли, хто ми, і визначили, куди прямуємо. Тепер час отримати наш набір інструментів для цієї подорожі, тобто потужні техніки навчання, що ґрунтуються на тому, як насправді працює наш мозок. Розуміння того, що наш мозок складається з двох різних, але взаємопов'язаних півкуль, відчиняє двері до значно ефективніших методів навчання. І, мабуть, найкращий приклад цього – інтелектуальні карти, які використовують увесь потенціал нашого розуму. Ліва півкуля – це наш внутрішній аналітик. Вона відповідає за логіку, мову, числа. Права – це наш митець, це царство уяви, ритму, кольорів та цілісного сприйняття. А справжня магія, справжня синергія відбувається саме тоді, коли ми змушуємо їх працювати разом, у повній гармонії.
І ось тут на сцену виходить інтелектуальна карта. Це без перебільшення геніальний інструмент. Він візуально організовує інформацію, імітуючи природний спосіб мислення нашого мозку, через асоціації, які наче промені розходяться від центральної ідеї. І знаєте, що найкраще? Створити таку карту напрочуд просто. Все починається з центрального образу. Від нього, наче гілки від стовбура дерева, розходяться лінії з ключовими словами. А додавання кольорів та малюнків активізує праву півкулю і робить запам'ятовування набагато-набагато ефективнішим. А щоб ще більше посилити ефект від інтелектуальних карт, можна застосувати ці прості мнемонічні принципи. Створювати яскраві асоціації, додавати трохи гумору, впорядковувати інформацію. Але варто пам'ятати одне: найголовніше – це увага. Сконцентрований розум здатен творити справжні дива. І ось ми пройшли повне коло. Подорож до осмисленого життя – це не якась одноразова подія, це постійний невпинний цикл. Ми розуміємо себе, потім плануємо свій шлях і постійно вчимося, щоб іти ним ще краще. Тепер карта в руках, і залишається лише одне, але найважливіше питання – яким буде перший крок?